Не повірите, друзі, але це перфоратор з Аліекспрес. Китайці не перестають мене дивувати. Я звик, що перфоратор, ну і всі звикли, що перфоратор, наприклад, ось такий має бути. Або ось такий. Ну ні в якому випадку не ось такий маленький в такій коробочці. Тому давайте зараз ми розпакуємо, подивимося, що це я знов якусь херню викупив. І буду вам показувати, що ви дійсно не купували всяку херню. Ось це перфоратор. Я не знаю, як він має працювати. Зараз ми все подивимося. Видно, що тут якась ручка є у нас. Ось так воно прикручується. Це по типу насадка на дрель або шурупокрут. І воно якось там має долбити. Як воно має долбити стіни? Хрен його знає. Дивіться, як круто придумали. І є в нас в комплекті ось такий бур. Але бур, як я бачу, він вже незвичний на 6D, але не такий, як ми звикли. Тобто грані, бачите, вони не круглі, а квадратні. Як воно має працювати, фіг його знає, но суть того, що є ось тут ще ось такі гвинтики. По ходу він ось так запихається, фіксується ось тут цими гвинтиками. Я так розумію, вони дали ще там запасних кілька штук, щоб ми не загубили. Ну що ж, погнали тестити. Спочатку буду використовувати шурупокрута, тому що в нього є функція удару. <laughs> Чомусь мені здається, що за 10 доларів китайці знову мені впарили якусь херню, і походу я купив просто перехідник під бури. <laughs> І воно ніяким чином не буде там ні сверлити, ні довбити, тому що я не бачу. А можливо і буде, друзі. А можливо дійсно буде. Можливо, я помиляюся і там є якийсь хід, і зараз у нас просто в цеглу буде заходити як в масло. Друга швидкість. Все готово. Погнали. Ну, працює, я не знаю, що ще казати. Хорошо, а тепер давайте в цьому ж самому місці, тільки вище, на шурупокруті з функцією удару.
Ну, сверлить ідентично. Я б не сказав, що краще, можливо, здалося, що трошки гірше, але я бур спеціально взяв не настільки новий, та як там. Далі дрелька на максимальній швидкості, без всякого удару. Пробуємо. Тепер дрелька з режимом удару і на ось такому вже вбитому сверлі, як я казав. Давайте. Питання якісь є? Я думаю, що питання зайві. Звісно, що навіть на вбитому бурові чи сверлі дрелька в рази краще справляється, ніж ось та китайська хрінь. Акумуляторний перфоратор. Глянемо. Так, давайте ось тут. Різницю відчуваєте, да? Хоч би що. Ну, це перфоратор. А уявіть, якщо взяти від мережі, він буде ще набагато потужніше. Як би я охарактеризував цю насадку? Працює і то добре, хоч $10 не на вітер, хоч не так обідно. Але невідомо, наскільки довго вона буде працювати, тому що ось тут підшипників немає, тут якісь просто втулочки стоять, там фіг знає, що там таке, ось ця система, що вона робить удар. Не знаю, друзі, тому я так думаю, що штука вона по типу ніби годна для майстра якогось домашнього там раз в місяць просверлити дружині десь в стіні, там під картину, ось вона каже, там десь мені просверли, а у вас немає дрельки, чи немає там шурупокрута з ударом. Будь ласка, ось така фігня за $10 в самий раз для вас буде. Кому потрібно, друзі, пишіть свої коментарі, хто там скаже, що ось, я там, Петрович, тебе постійно дивлюся, твій там фанат і там і так далі. Будь ласка, я там домашній майстер, будь ласка, я вам її абсолютно безкоштовно відправляю поштою, і вона їде до вас. Всім дякую, що дивитеся мої відео, як завжди, дав великі вподобайочки. І всім пока, друзяки.